Всім привіт! Я сьогодні хочу прогулятися вулицею Спиридонівською, яка знаходиться в історичному місці від площі Віри Холодної, яка знаходиться ось саме тут. Ось це і є площа Віри Холодної, де був пам'ятник Гаріку і Льоліку, якщо я не помиляюсь. А пам'ятник поки стоїть в іншому місці. Ось так зараз виглядає площа. Сам пам'ятник Віри Холодної стоїть ближче до Соборної площі. Ось, а сама площа знаходиться поруч. Ось, якщо пройти за цей будинок до вулиці Асташкіна. Так що я зараз піду саме її. І ось я знаходжусь буквально в кварталі від Соборної площі. Тут я прогулювалась, в мене є прогулянка вокруг цього будинку. І ось тут є дуже цікавий будинок. Ось саме зараз ми його і подивимось. Саме-саме початок. І я зараз перейду дорогу і хочу показати вам саме цей будинок, хоча я його показувала неоднократно. Будинок економічного товариства офіцерів Одеського округу і гарнізонне зібрання 1908-1909, архітектор Янчевс. І зараз вам його покажу. Ось так. Тут колись був кінотеатр «Одеса». Ось напис ще залишився, але сам будинок, він, мені здається, що він пустує саме зараз. Так що пройдусь саме Спиридоновською. Подивимось. Хочеться більш тут погуляти, бо я зрозуміла, що я дуже мало знімала в цьому районі, так що будемо виправляти. Ось так повертаюсь саме до цього будинку. Ось так виглядає саме цей будинок, і зараз спробуємо його роздивитися поближче.
Він пустуючий, бачите, вікна. Ось такий будинок. Тут котячий такий будиночок. І ось починаються будинки. Але, мабуть, я поки перейду на той бік і хочу роздивитися саме цей будинок поближче. Ось так він виглядає. І підемо в цей бік, але, скоріш за все, я буду переходити отсюда туди. В жахливому стані цей балкончик, немає стекол. Ось так виглядає. І з того боку такі двохповерхові будинки. Хочу трошечки все ж таки відійти. І ось вже виден собор, сам шпіль. Ось так виглядає велична будівля. І йду далі. Тут маршрутки, я бачу, проїжджають. Так що рух є. 203 маршрутка, 175. Так що такий щільний тут рух. 185. І йду далі. Прям дуже багато перукарень. Тут проходить колія трамвайна. І йду далі. Студія кухонь. Ельхер такий симпатичний, дуже красиво. І ось з того боку трошки хочу показати. І повертаюсь все ж таки по цій вулиці, піду.
Тут я прогулювалась цією вулицею і точно знаю, бо тут дуже симпатичний є будинок. Зараз ми його роздивимось. Зараз трошечки тут вже пройду. Такі звичайні будинки. Цей будинок дуже цікавий. Я його декілька разів вже знімала, але хочу тут вам його ближче показати, саме з фотографіями прикласти. Прибутковий будинок Анатолія Вікторова, пам'ятка архітектури місцевого значення в Одесі, на вулиці Спиридоновська, 8, у стилі неоготика. Архітектором проекту був Микола Добачевський, що побудував у Києві будинок Підгорського. І цей будинок також зустрічається під назвою «Дохідний дім» Ушера Сігала. Роботи архітектора Павла Ульріховича Клейна. Однак деякі джерела позначають, що це помилкова назва, під якою він внесений у список пам'яток, нібито для Сігала була зроблена прибудова першого поверху у 1908 році. Будинок став першим, що має внутрішній двір-колодязь, фасад щедро прикрашений візерунками, колонами, арками та розетками. У правій його частині можна побачити вежу. Ось, бачите? А у лівій великий напівкруглий балкон. Ризалітів у споруди 2. Ось так виглядає. Зараз я на телефон зніму трошечки, щоб приблизити саме.
Ось так він виглядає. Трошечки зняла приближено, щоб ви могли побачити цю красу. Багато разів його знімала. В такому трошечки, звичайно, в жахливому він стані, але він дуже-дуже цікавий. Ось так виглядає. Тут є такі вікна і дворик. Двір закривається, так що так просто не зайдеш. Да, досить красивий. Завжди хочеться до нього підійти, роздивитися. Тут є готель. Тут більше відреставровано. Ось так виглядає. Так що і тут далі. Тут також є відреставрований будинок. Ось так виглядає. Сподіваюсь, вам щось видно. Зараз закритий забором. Так що піду далі. Зараз покажу вам ще раз з цього боку цей будинок. І ось цей відреставрований. Там також щось написано. Зараз підійду, подивлюсь. Паспорт об'єкта. Ось так, щось там видно, потім почитаємо.
Так що цікавий цей будинок. Можна заглянути, хоча б так, подивитися. Саме головне, що хоч трошечки щось реставрується, і це вже добре. Ось такий будинок з іншого боку, двохповерховий, але досить симпатичний. Ніде нема ніяких позначок, що це саме. Тому рухаюсь далі по вулиці і будемо розглядати, якщо щось є цікаве. Ось я вийшла на Новосельського. Новосельську пройшла повністю. З 3-4 відео я з'єднала в одно відео, так що буде що подивитися. Фаховий коледж вимірювань тут знаходиться. І ось я прийшла оттуда і йду просто вздовж вулиці. Тут якийсь такий архітектурний об'єкт знаходиться. Така сова з деталей. Як цікаво. Ложки навіть. Все, що було, все використали. Класно. Це ж треба було так придумати. І багато таких скульптур я зустрічаю в різних частинах. І ось фаховий коледж. Ось такий будинок з іншого боку. І тут є, в цьому місці стояв будинок, де напередодні Великої Вітчизняної війни жили герої оборони Одеси, командир полку морської піхоти Осіпов, комісар полку Мітраков. Угу. Так, не на часі ця інформація, але прочитала, якщо вона є. Там номер 12, якщо я ні, не 12, вже інша нумерація. Тут 15, так. Тут 15 Спиридонова. Такий також симпатичний будинок. Трошки відійду, покажу вам і з того боку хочеться показати. І з цього. Йду далі.
Ось такий трьохповерховий будинок. Всі двори закриті. Такий балкончик. Ось в цьому будинку прям такі елементи лева. Зараз трошечки збільшу. Ось такий лев. Ось так виглядає. Дуже красиво. І подобається мені ось така брама. Красиво виглядає.
Мама, уже будет
Тут більш сучасний, мені здається, будинок, післявоєнний. Десь щось було розбито і тому десь щось добудували. Тут ось такий будинок, номер 19. Колокольчик тут вгорі висить. Ось такий залишився. Прикольно. Також, мені здається, кінець 19 століття. Ну що, йду далі. Да, цікаво виглядає. Тут також посилочки нової пошти. І це я вийшла на Кузнечну вулицю зараз. І підемо саме Спиридоновською продовжу. Хочу сьогодні її пройти повністю. Ось такий будинок. Також досить цікавий. Така отделка в нього симпатична. Подивіться, як красиво. Такі візеруночки. Так. Будинок Сутягіна, але сама табличка убрали. Тут такі півники. Прикольно виглядає. З іншого боку такий великий будинок, такий в'їзд. Зараз я туди підійду.
Мабуть, школа. І ось цей будинок. Зараз подивимось. Такий красивий. Він великий, довгий. Цілий квартал займає. Ось так виглядає. Підійду, подивлюсь. Післявоєнний, якщо я не помиляюсь. Тут є така невеличка майданчик для діток. Сховище тут є. Зараз я повернусь, хочу тут роздивитися. Тут і навіть кормушки є для птахів. Ось так. Тут можна у двір зайти, подивитися. Ось так виглядає. Тут більш реставрований частково. І виходжу. Є сховище, тому, мабуть, і по цій причині відкрита. Будинок житловий, 1950 рік. Ну, воно видно, що він більш сучасний і він довгий, такий цікавий будинок, як кажуть, часу сталінський будинок, да? Як раніше казали, великі стелі, десь 3,5 метри. Так що були якісь такі пусті частини, які забудовували. Цілий квартал цей будинок займає. Також невеличкий майданчик дитячий. Ось так. Парковку зробили, хоча б невелику, але все ж таки.
Вийшла я на Дегтярну вулицю. Зараз перейду дорогу і підемо далі. Ось такий угол. Цікавий, так? Подивіться. Класно. Тут трикутник, а там ось скошений. Виглядає цікаво. І ось цей будинок з башенкою. Я думаю, що точно є фото цього будинку. Прямо башенка в нього. І ось цей будинок також цікавий. Зараз перейду дорогу і підемо. Ось так виглядає він. Величезний, на третьому поверсі такий величезний балкончик на три вікна. Тут є якась позначка, зараз підійду, почитаю. В этом доме 1970-93 жил почетный гражданин Павел Иванович Державин. І також, ага, він же, зрозуміло. Хочу трошечки повернутися. Тут вулиця сама широка, хоча зробили місце для паркування. Ага, там була ще табличка, зараз я все ж таки повернусь. Хочу цей будинок на розі показати. Ось такий також скошений угол. Чомусь дуже багато сміття неприбраного. Не знаю, чому невчасно прибрали. Я хочу повернутися, бо щось побачила я ще є. Табличка ще одна. Хто тут ще жив? Написано на іншій мові, я не бачу, що там пишеться. Отблискую на мармурі. Приближу на всяк випадок, можливо, вам буде видно краще. Хоча не думаю. І йду далі.
Зараз щось покажу. Так, і тут ось такий будинок. Двохповерховий, відреставрований. У двори ніякі не вдалося мені зайти. Тут така кована така рішотка. Дуже красиво виглядає. А ще тут хтось сидить. Куди ти пішов? Куди пішов? Ой, ну не бійся, не бійся, зайчик мій. Дуже красиво. Брама. Ось така дуже красива. На жаль, всі двори, а тут в них навіть ще двойна брама. Одна, а потім є ще інша. А з того боку, що привлекло мою увагу, там є, зараз покажу, є ось зажигать свічі. Ось, бачите? Можливо, щось тут було. І вже майже закінчується вулиця Спиридонівська. Тут ось такий двір є. І вже сучасні такі поруч будинки, дві такі висотки. А це вже на іншій вулиці. Хочу все ж таки повернутися сюди. Бо тут таким трикутником зрізана вулиця, і потім покажу, підійду той будинок. Невеличка вулиця. Фонарики, кондьори, як завжди, так, поврізали. Бо це ж прикраса, прикраса. Ось так виглядає. Такий також балкончик, золота подкова, якийсь паб. Такий трикутний будинок на розі. І ось так виглядає ця вулиця. Музичні інструменти. Тут вже так вулиця впирається саме в цю новобудову. Я хочу підійти, повернутися все ж таки до цього будинку. Спиридоновська, 33, і показати. Брама, мені здається, сучасна вже, але в такому гарному стані. Красива, новенька.
Майже вся вулиця. Ще трошечки тут допокажу. Балкон, мені здається, відновлений. Поміняно тут все. І він дуже гарно відреставрований, цей будинок. І ось далі вулиця. Я буду на цьому завершувати. Пока. І ще зустрінемось. Так що трошечки прогулялась цією вулицею, також зустріла знайому. З самого початку ще там годинку посиділа, порозмовляла, десь років 10, мабуть, не бачилась. Так що різне бувають. Пока. Ще зустрінемось.